Це Volvo V п'ятдесят, один власник в Україні, привезена вона з Норвегії в дві тисячі двадцятому році. Дуже стильна, красива, на шістнадцяти легкосплавних дисках. Зимова гума продається разом із машиною, а зараз машинка стоїть на літній гумі двадцять першого року випуску, шикарний стан гуми, дивіться, протектор. Все здорово, е, класна комплектація. Що по машинці можу сказати? ГРМ міняний двадцять п'ять тисяч кілометрів, тому мастила та фільтра бажано поміняти, по ходовій робити нічого не потрібно. Парктроніки задні є. Так як це у нас кузов універсал, доволі великий красивий багажник. Є в нас, е, докатка, домкрат, ключі, тобто все необхідне в машинці є. Ходімо в салон. По машинці є несуттєві підкраси, по лівій стороні це крило і двері, нічого критичного, автомобіль без Д Т П, просто другий слой фарби лежить. Салон автомобіля чорна шкіра, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання і складання дзеркал, центральний замочок, плюс, е, машинка має шкіряне мультикермо, передні, задні протитуманочки, автомобіль має навігацію, двозонний клімат-контроль, п'ятиступочка механіка, автомобіль має датчики сліпих зон. Дуже, е, дуже цікава, цікавий момент, особливо в таких машинках, що тут є датчик сліпих зон. Плюс є функція Drive, е, це на кшталт функції Eco Drive. Коротше, ви зможете їхати до шести літрів по місту на сто кілометрів. Це дуже, е, гарні показники. Максимально приємна машинка, е, щодо динаміки. один і шість турбодизельний двигун, е, дає змогу їхати швидко, е, а і в той же час ду-, дає можливість їхати економно. Є підлокітник з підстаканечками. В машині чисто, красиво, супер все. Отака стильна, красива продається. Тож чекаємо.